Смерть породіллі на Київщині. тридцятишестирічна Оксана Филюшина народила восьмимісячну дівчинку і не пережила видалення апендициту. Родина каже, організм жінки був виснажений сильними препаратами, якими її лікували панкреатит. За це лікування чоловік заплатив понад п'ятнадцять тисяч гривень. І тепер спеціальна комісія з'ясовує, чи був панкреатит взагалі і від чого насправді померла породілля.
Вони провели разом півжиття. Тепер Сашко ледь не щодня ходить до своєї Оксани на могилу і цілує фото, на якому вона весела та усміхнена. У свої останні дні дружина запам'яталася йому іншою.
Те, що вона перенесла десять суток, не кожен мужик перенесе. Це просто з такою болю адською десять суток жити. Вони її вбили. Тим своїм недоглядом, поганим ставленням.
У тому, що овдовів у тридцять п'ять років, Олександр звинувачує лікарів. Оксану з гострим болем у животі привіз у Броварську райлікарню на восьмому місяці вагітності. Їй діагностували панкреатит і призначили лікування. Симптоми знімали сильним знеболювальним. Близькі кажуть, Оксану так накололи знеболювальним, що вона навіть не щулася, як передчасно народила просто у власній палаті. Новонароджену назвали Ганною і помістили в інтенсивну терапію. Саму ж породіллю відправили на нові дослідження та обстеження. До панкреатиту додали ще й кістому, призначили нове лікування, та легше їй не ставало.
Вона була дуже тяжка, просто дуже тяжка. З часу ночі капали, упав тиск. Вона не могла вже ні підніматися, ні говорити, ні повернутися, ні сісти. В обласній лікарні зразу поставили гострий апендицит з перитонітом.
Після операції Оксана прожила півдоби. У причинах смерті вказали перитоніт та поліорганну недостатність. Копію довідки, що видали в обласній лікарні, чоловік загиблої приніс в районну. Адміністрація не згодна.
Поліорганна недостатність, вони поставили перитоніт. Наскільки я знаю, наш туди їздив хірург, він казав, що там перитоніта завжди не було.
Лікар, яка вела породіллю, не визнає жодної провини – ні своєї, ані колег.
Я себе виною не вважаю, тому що ми жінці достатньо уваги визивали і гастроентеролога, і фіброгастроскопію, і два рази робили УЗІ, і нам пишуть норма. Жінка в нас не вмирала. Ви мені таких питань не задавайте.
В обласній лікарні ситуацію поки що не коментують, чекають висновків патолога-анатома. В обох закладах працюють комісії з Департаменту охорони здоров'я.
Якщо в тому були, будуть якісь ознаки кримінальних, ну, кримінального діяння, то звичайно, що рішення будуть приймати відповідні правоохоронні органи і суд. І я можу сказати одне, що, ну, на мою думку, випадок був, ну, як досить складний в плані діагностики.
Результати обіцяють двадцять другого березня. Їх чекають у МОЗі та в поліції. За фактом уже відкрили кримінальне провадження. Родина загиблої готується до суду. Найбільше батько хоче, щоби покарали тих, хто залишив сиротами двох його дітей. Ольга Нескородіна, Дмитро Фурдак, Сергій Щекочихін, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.